Уявіть собі місце. Місце, наче з фільму жахів, десь у Східній Африці. Тут вода може не просто вбити, а перетворити тіла на ідеальні кам'яні статуї. Але водночас це місце є колискою для мільйонів живих істот. Ось такий дивовижний парадокс природи.
Звучить як міф, правда? Озеро, що перетворює тварин на камінь, але ні, це не вигадка. Існує водойма настільки їдка, що будь-яка тварина, яка в ній гине, проходить процес, схожий на муміфікацію. Її тіло твердне і зберігається на довгі-довгі роки.
Ну що ж, ласкаво просимо до озера Натрон, що в Танзанії. Сьогодні ми зануримося в його наймоторошніші та водночас найдивовижніші таємниці. Спробуємо зрозуміти, як смерть і життя можуть існувати настільки тісно.
Так у чому ж секрет цих смертоносних властивостей озера? Вся справа, звичайно, в його унікальному хімічному складі. Це, без перебільшення, справжній природний хімічний коктейль.
Для початку – температура. Тільки уявіть, на мілководді вода може нагріватися до 60 градусів за Цельсієм. Це вже само по собі серйозне випробування для будь-чого живого.
Але справжня небезпека – це навіть не спека, це рівень pH, який сягає позначки 10,5. Якщо просто, це робить воду надзвичайно лужною, майже як їдкий натр. Такий розчин спричиняє сильні хімічні опіки на шкірі і очах.
Логічне питання – звідки там уся ця хімія? А відповідь криється в геології регіону. Вода стікає з навколишніх вулканічних пагорбів, зокрема з активного вулкана Олдойоньо-Ленгай. І по дорозі вона вимиває з породи величезну кількість мінералів, по суті, звичайної соди.
І ось цей процес, кальцинація, і створює ті самі моторошні статуї. Коли птах чи, скажімо, кажан падає у воду, лужний розчин миттєво починає діяти. А висока концентрація карбонату натрію просто консервує тіло, не даючи йому розкладатися.
Але історія озера Натрон – це не лише про смерть. Як би дивно це не звучало, саме його екстремальні умови створюють основу для абсолютно унікального життя. І як це взагалі можливо?
Цей неймовірний, майже інопланетний колір води – це не ознака крові чи якоїсь хімічної небезпеки. Навпаки, це прямий доказ того, що тут вирує життя. Але що це за життя?
Відповідь у крихітних мешканцях, яких називають екстремофілами. Це мікроскопічні організми, зокрема ціанобактерії, які не просто виживають, а буквально процвітають у цій солоній та лужній воді. Вони, по суті, єдині, хто може витримати такий хімічний коктейль.
І коли мільярди цих бактерій розмножуються, вони виділяють особливий червоний пігмент. Чим вища концентрація солі в озері, тим інтенсивнішим стає колір. Отже, ці бактерії – перша й найважливіша ланка в унікальному харчовому ланцюгу Натрону.
І це підводить нас до головних героїв нашої історії – фламінго. Тому що це смертоносне озеро є для них, мабуть, найважливішим місцем на всій планеті.
Тільки вдумайтеся в цю цифру. До 75% усієї світової популяції малих фламінго прилітають для розмноження саме сюди. Це їхній найбільший і, що найголовніше, найбезпечніший пологовий будинок.
Причина проста і, можна сказати, геніальна. Вода, що є смертельною пасткою для левів, гієн та інших хижаків, для фламінго слугує ідеальним захисним ровом, справжня фортеця. Тут є дві ключові причини. Перша, звісно ж, їжа. Ті самі червоні бактерії, що забарвлюють воду, є ідеальною їжею для птахів. Саме завдяки їм пір'я фламінго набуває свого знаменитого рожевого відтінку. А друга, і не менш важлива – безпека. Фламінго будують гнізда з бруду прямо посеред озера, і їдка вода створює неприступний бар'єр, що захищає їхніх пташенят.
Гаразд, з цим розібралися, але залишається останнє, мабуть, найважливіше питання. Якщо вода настільки небезпечна, то як же самі фламінго витримують її дію день у день?
І тут природа, як завжди, все продумала. Секрет криється в унікальних еволюційних адаптаціях. Довгі ноги фламінго вкриті товстою грубою шкірою, що захищає від опіків. А крім того, у них є спеціальні залози в голові, які фільтрують надлишок солі з крові та виводять його через ніздрі.
Ось так і виходить, що озеро Натрон – це ідеальне втілення парадоксу природи. Екстремальна хімія, яка вбиває, водночас створює унікальну екосистему. І ця екосистема стала надійним притулком для одного з найяскравіших птахів нашої планети.
І наостанок давайте замислимось, що в цій історії вражає найбільше? Здатність озера перетворювати тварин на камінь, його криваво-червоний колір, який насправді є ознакою життя, чи все-таки неймовірна стійкість фламінго, які змогли перетворити смертельну пастку на свій дім?